Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами день жовтого кольору. Понеділок у нас теплий, сонячний, солодкий і дуже цікавий. Жовтий. Ваша перша асоціація – сонце, хіба не так? Пробуджує в нас енергію, оптимізм, тепло, радість та добро. Зараз я вам прочитаю вірш, а вам потрібно порахувати усе те, що має жовтий колір. Колір цей усім знайомий. Він у соняха в короні, він у сонця в промінцях, він в скарбах в великій скрині, на доріжках із піску і у бджілках на бузку. Він в меду і у зерні. Здогадались вже? Промовте, що за колір то є? Жовтий. Скільки слів нарахували? Жовтий – це колір щастя, сонця та сміху. Цей колір підвищує увагу, тому його часто використовують в житті. Пропоную вам пограти в гру «Добре, погано». Ваше завдання – розпізнавати добро та погані вчинки, описувати їх. За добрі вчинки будете отримувати смайлик, який також добрий, веселий та жовтого кольору. Дівчинка доглядає за кошеням. Це добре. Хлопчик ображає дівчинку. Це погано. А ця красуня доглядає за квіткою. Молодець. А цей хлопчик пригощає дівчинку. Це добре. Бабусі допомагає хлопчик. Він молодець. А це забіяка, невихований. Ліки – це не іграшки. Ми знаємо про це, діти. Якщо робити добрі вчинки, то буде всім тепло, затишно та весело. Молодці, малята. Подивіться навкруги, що жовтеньке бачиш ти. Сонечко в небі сяє, воно жовтий колір має. Ось жовтеньке каченя мамо кличе кря, кря, кря. Це банан, а це лимон, а ще диня, патісон. Подивись навколо себе, що жовтеньке є у тебе. Молодці, малята!